Друзі, всім доброго здоров'я! З вами, як завжди, Валерчик. Оскільки опалювальний сезон вже починається, і Валерчик також не пасе задніх, хочу його розпочати разом з вами. Хочу показати сьогодні, яким котлом користуюся дров'яним. Е, вже буде йому ось другий рік мого користування. Ну, зараз все наглядно покажу. Друзі, ну ось цей красень. Перед вами котел KRONAS на двадцять кіловат. Бачимо, котел зроблений із сталі п'ять міліметрів. Загрузочна топка дебела. Котел на, здається, на дев'яносто літрів. Дверцята для золи. Так. Регулятор температури механічний. Бачимо, виставляємо температуру. Все по красоті. Регулятор тяги. Це відкритий повністю. Це нам закритий. Це оптимальний варіант. <clears throat> Що сказати, за рік експлуатації ним дуже довольний. Ніяких проблем не було взагалі. Вчасно потрібно чистити димоход. Зараз покажу його знутрі. З котлом іде в подарунок кочерга така і совок. Кочерга якраз <clears throat> предусмотрена для чистки цих, цих каналів. Все по красоті. Так. Забув за колосники сказати. Колосники тут чугунні, по-моєму, шість ребер. Вони знімаються, зйомні. Поставили насос, але в принципі ним ніхто не користується, оскільки тут парове зроблено під уклонами і ніколи він не кипів, цей котел. Працює він в парі із газовим житомирським котлом. Допустим, якщо прогоріли дровцята, Е, падає температура, автоматично вмикається газовий котел. Так що, я ж кажу, рік експлуатації мене порадував. Ніяких проблем взагалі не було, ні підтікало, ні де, ні, ну, взагалі нічого. Так, це Захару грушу зробив. Гірка для Захара. Валерчика гиря. Е, ну, в принципі, дрова сюди залазять любого, практично любі. Бачимо. Тут вже дровцята накидані, наче безрозмірне дно тут. Можна кидати і кидати. Ну що, підпалюємо. Ну що, можете мене привітати, опалювальний сезон розпочався Валерчика. Закриваємо. Тут отакого плану. Все чотенько. Зараз розгориться. Все буде добре. Ось так виглядає. Хочу ще показати димоход, який ми власноруч зварили з допомогою нашого родича діда Колі, нашого штатного сварщика, незамінімого, так сказати. І регулятор тяги я показав. І зараз покажу нашу роботу. Ну ось наш димоход. сто п'ятдесята труба, метрів шість. І зварили такий каркас. Каркас безпеки, така драбина. Бо стіна, стіна викладена в один кирпич в нашій котельні. І обов'язково зварили такий каркас безпеки, бо великий вітер, щоб, не дай Боже, не звалили трубу. Труба така важкенька. Купив я її на металоприйомці. Дядя Коля, привіт. Якщо дивиться відео, дякую за трубу. Дуже довольний. В цілому, димок іде, що ще потрібно для щастя. Хата обігрівається.
Котлом дуже довольний. Функції свої виконує. Димоход все теж в порядку. Вчасно потрібно чистити і все буде добре. Друзі, кому сподобалось відео, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Всім бажаю українцям теплої зими, теплих домівок, мирного неба над головою. Все буде Україна!